Очевидною перевагою було те, що ріжуча кромка залишалася гострою, культиватор заглиблювався дуже легко, це було те, що треба. Щиро вітаємо у регіоні Швалм, що знаходиться у північному Гессені, на фермі родини Хоос. Ми обробляємо близько двохсот п'ятдесяти гектарів і займаємося рослинництвом, вирощуючи озимий ріпак, пшеницю, ячмінь та цукровий буряк. Переважно ми використовуємо культиватор для підготовки поля до сівби, а іноді для поверхневого обробітку ґрунту ми працюємо дисковою бороною. Але культиватор може працювати від двох до двадцяти п'яти сантиметрів глибини і часто виконується за один прохід. Він готує ґрунт так, що поле можна відразу засівати. І мушу сказати, стара модель культиватора «Смарагд» також добре справлялася з цим завданням, а «Карат» робить це ще краще. Поля, які ми обробляємо, різняться за типами ґрунтів від важких глинистих з вісімдесятьма пунктами до піщаних ґрунтів з тридцятьма пунктами. У нас є поля, де ми знаходимо межові камені, є поля з меншими і навіть більшими базальтовими каменями. Нам потрібно мати техніку, яка працює за будь-яких умов. Тому для нас важливо, щоб ми дійсно рівномірно розпушували весь ґрунт на глибину двадцять п'ять сантиметрів, і щоб у результаті не було шиферності чи чогось подібного. З огляду на це, коли восени я думав, які розхідники мені знадобляться для роботи, я поговорив із нашим дилером. І він сказав: слухай, тепер є криловидні лемеші з твердосплавним покриттям або з металевими пластинами. Ти міг би їх спробувати. Однак мушу чесно сказати, що ціна спочатку мене справді відлякала, але після розмови з кількома людьми з Лемкен мені порадили просто спробувати. А. Основна перевага полягає в тому, що вам не потрібно змінювати лемеші протягом усього сезону. Б. Ви маєте гостру ріжучу кромку. І В. Їх використання дійсно приносить задоволення. І мушу сказати, що дилер був абсолютно правий. Вони забезпечили всі обіцяні переваги. Тож ми провели тестування лемешів. По колії трактора з одного боку був новий леміш, а з іншого боку – стандартний леміш. Наш тест тривав чотири роки, і за цей час ми обробили вісімсот гектарів. Коли я думаю про те, що за ці чотири роки мені довелося б змінювати лемеші п'ять разів, витрачати час на налаштування п'ять разів, не кажучи вже про інші недоліки, такі як неможливість рівномірно обробляти ґрунт, мушу сказати, це дійсно того варте.
Що також варто відзначити як абсолютний плюс, це те, що ці твердосплавні напайки, у що я й сам ніколи б не повірив, навіть після ударів об каміння, і цей леміш пройшов вісімсот гектарів, хоча й не завжди був у першому ряду. Але навіть після контакту з камінням, коли спрацьовує механізм захисту від каміння, завжди залишаються неушкодженими. У мене в руках вістря лемеша, на якому видно, що напайки досі на своїх місцях і не відпали, а знос помітний лише навколо твердосплавних пластин. Або подібна ситуація тут. На крилі чітко видно, що знос відбувся ось тут, у кутку, а не внизу на ріжучій кромці. І якщо подивитися знизу, видно, наскільки гострою залишилася ріжуча поверхня. Можна однозначно сказати, це супер рівень. Ось тут звичайний леміш, який, можливо, пройшов п'ятдесят гектарів. А це оригінальний розмір лемеша. Тут чітко зрозуміло, що він вже не буде підрізати так гарно і рівно, особливо на малій глибині. А з цими лемешами з твердосплавним покриттям у мене немає проблеми. Вони досі зберігають свою форму і залишаються гострими.